Святкування 23-ї річниці Дня Незалежності України закінчилось патріотичним концертом на Алеї Героїв. Хоча чернігівці відмовились від традиційного феєрверку та масової програми ввечері на Красній площі, проте не нудьгували. Впродовж 1,5 години відривались на повну під пісні Революції Гідності. Зі сцени лунали найбільш популярні композиції, які супроводжували Євромайдан: «Стіна», «Надія є», «Воїни света», «Вставай» та інші. Організаторами концерту виступили активісти громадських організацій «Персона 38» та «Вільний Чернігів». Окрім пісень, зі сцени звучали розповіді про події Євромайдану у Чернігові та Києві, що вже стали історією. Подібні акції, сподіваються ініціатори, матимуть місце і надалі, адже підтримка публіки є.
Мы будем готовить собственную программу. Мы только-только восстанавливаемся. Часть людей в армии и так далее, и так далее. То есть нам понадобится время для того, чтобы восстановиться и сделать свое.
А по закінченні патріотичного концерту чернігівці перемістилися на Красну площу до телевізійного екрану, де насолоджувались прямою трансляцією концерту «Океана Ельзи» зі Львова.